Доброго дня. Astra H. А, значить, пригнали прочерки на приборці. Так. Довго тухне датчик тиску оливи. Каже, жалоба періодично не запускає ключ. Маємо ще три ключі, але оцей третій. Ну, ну тут всередині нема плати. Так, давайте зараз. А приборка ця з пробігом щось, каже, стояла, була у нас дуже сильна спека на вулиці авто і просто зламалась. Давайте зараз почнемо з комп'ютерної діагностики. зет сімнадцять ді ті ел двигун, п'ятий рік. Так, зараз пробіжимося по автомобілю, мабуть, по всіх помилках. Сім модуль, блок управління двигуном, приборка. Угу. Погнали, сім модуль. Транспондер key problem. Блок управління двигуном. Wrong transponder key. Так. Панель приладів. Замініть приборку, каже. Так. Right, ага. Це нам не цікаво. Так, що ще тут? Switch stack, ага. Switch stack і клімат. Air Quality Sensor. Низька напруга. Так, і що ще?
No company. А, ну це може за те, що я виключив.
Місцями короткочасний дощ очікується у північних,
Так, давайте все видалимо
областях, на решті території без
і будемо розбиратись по порядку. О, дивіться, зловив цей момент. Ключ запалювання. У нас... О, просто постояв і сам. І сама потухла лампочка. Так, дивіться, по цих ключах цей вже розламаний. Е, глючать вони оба, по словам власника. А це куплений, але це просто пустишка, тут нема нічого, це просто корпус. Кажу, давайте не будемо е, клонувати ключі ці. Зробимо один викидний ключик. Ці покладете як запасні, де і все. Будемо робити ключик. Так, ну що, в допомогу наш станочок. Декодуємо зараз ключик. І будемо нарізати новий. Ключик декодований. Нарізаємо лезо. Це перша у нас сторона. І перевертаємо, нарізаємо другу сторону. Ключик нарізаний з обох сторін. Можна йти підв'язувати і перевіряти. Так, ну що, машинка з ключиком блимає. Будемо зараз підв'язувати до авто ключик. Треба для цього карпас. Читати буду за допомогою Абрітуса. Код є. Будемо підв'язувати обкомом. Вводимо security код. Код вірний. І додаємо ключик. Programming failed пише. Запрограмовано. Перевіряємо, вимикаємо запалювання. Очікуємо. Секунд п'ятнадцять. Машинка потухла, запускаємо. Машинка запустилась. Перевіряємо центральний замок.
Все працює. Перевіряємо двері. Перевіряємо двері. Двері не працює, лічинка. Закисла або ще щось. Так що це питання не до ключа. Так, ну що, дивіться, приборочка у нас вже працює. Приїхав пан Олександр Банк. Все зробив, відновив приборку. Буду віддавати машинку. Тому на цьому ремонт скінчено. Ставте лайк, підтримку відео, підписуйтесь на канал. Якщо потрібна допомога, звертайтеся з СТО Хрущ. Знаходимось в Києві біля метро Сирець.